Доброго дня! Рада вас всіх вітати на каналі Таро Релакс. І сьогодні розглянемо загальний таро-прогноз для левів на січень місяць. Розглянемо більш детально, які енергії будуть присутні у вас, любі леви. А також хочу вам е, нагадати або дати доповнюючу інформацію, якщо вас цікавить таро-прогнози на дві тисячі двадцять четвертий рік, вони вже є на каналі, ви можете перейти і переглянути. А також не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал, хто ще не підписався. Натискайте дзвіночки для отримання сповіщення про виходи нових відео. А також напишіть, будь ласка, як вас відігралися енергії грудня місяця. Зворотній зв'язок для мене дуже важливий. І спілкування з вами також. Так, ну давайте розпочнемо з е, сигніфікатора місяця, з головної енергії місяця. Що чекає, яка головна енергія січня дві тисячі двадцять четвертого року буде у левів? Сигніфікатор січня для левів. Ну, деякі леви будуть відмічати якесь свято, від, е, будуть відмічати свою маленьку перемогу. А також це нам може сказати про зустрічі з вашими колегами, з рідними, е, з людьми, з якими вам приємно спілкуватись, а також е, подібними по, по духу. Це дуже добре. Це карта стабільності, зібрання урожаю. Ви зібрали вже урожай, завершили свій етап і ви святкуєте. Невже цілий місяць, леви? <laughs> Давайте більш детально розглянемо. Так, чого очікувати левам в січні дві тисячі двадцять четвертого року? Зробимо на п'ять карт розклад. Шоста – це у нас буде фінальна, фіналізуюча карта місяця. Так, чого очікувати левам в січні дві тисячі двадцять четвертого року? Так, ой, десятка пентаклів. Я вас вітаю. Максимальний результат молодших арканів – десять пентаклів.
Ви знаєте, леви, у вас буде поставати питання стосовно вашої сім'ї. Можливо, це поповнення сім'ї. Або це просто якесь свято, можливо, нам про це каже трійка кубків, це свято, сімейне свято, які за, за столом одним ви зберетесь, під одним дахом. А також, леви, я вам хочу сказати, що пентаклі – це в нас результати, це фінансові результати, це завершення вже в ваших справах, справи на вашу користь. Що ви задоволені і ви можете вже розслабитись. Давайте більш детально подивимось, тому що десятка пентаклів нам може ще казати про е, компанії. Компанії, робочі компанії, я маю на увазі, так, корпорації. Так, місяць. З початку місяця е, січня ви начебто рухаєтесь по відчуттям. У вас е, немає якоїсь інформації, ви, е, можливо, навіть і переживаєте за щось, але у вас немає відповіді, ви очікуєте. Це карта також може програтися деякими ілюзіями. Але це, знаєте, от не бачу дороги, е, іду по приборам, як то кажуть. Далі. Шість мечів. Шість мечів кажуть, що це рух в ваших справах, рух вперед, тому що людина, вона йде до е, кращих берегів. До кращих берегів там, де сходить сонце. Там, де посміхається вам е, удача. Там, де ваші перспективи, але якось це, знаєте, е, без якоїсь інформації. Але у вас іде рух, ви рухаєтесь вперед. А також е, шість мечів нам не посередковано може казати, що це про фізичне пересування. Пересування – це дорога може бути, що деякі е, леви, левиці відправляться в дорогу. Це може програтися не тільки е, в вашій роботі, але в іншій сфері вашого життя. Далі. Ну, ви знаєте, в цій дорозі ви можете отримувати, отримати трійку мечів. Це інформація, це незадоволення результатом. Я ж кажу, начебто без якоїсь інформації, без якихось ілюзіях.
Далі п'ять мечів. Я вам хочу сказати, леви, ви можете е, заспокоїтись, тому що і попередити вас, щоб ви не витрачали свою енергію. Ви можете в деякий період часу вступати в якісь, можливо, конфлікти. Можливо, так ви будете доказувати свою правоту, що е, ну, у вас буде перемога, але яка вона буде, знаєте, от, е, всі залишаться при своїй думці, а ви витратите свій енергетичний ресурс. Не вступайте ні в які конфлікти. І я вам хочу сказати, тут все так добре починалось, і все одно в нас десятка мечів. Десятка мечів – це завершення ситуації. Можливо, завершення оцієї конфліктної ситуації. Або, знаєте, от ви е, працювали або в ваших справах, ви не отримували м, результату, який вам потрібний. І ця ситуація повинна скінчитися. От завершиться цей етап. Розумієте? Тому що все, все одно е, рух в ваших справах буде. Свято буде, ви будете святкувати якусь свою перемогу. Але без мечів у вас в січні чомусь не обходиться. До речі, леви, трійка мечів може відігратися ще на здоров'ї. Так що е, держіть під контролем ваше здоров'я. Е, своєчасно приймайте ліки. А також це може проявитися якоюсь інформацією. Ну, давайте подивимось фінальну карту місяця для вас, леви. Чим, якою енергією закінчиться січень дві тисячі двадцять четвертого року для левів? Який буде результат січня для левів? Вісім пентаклів. Вісім пентаклів – це в нас робота. Ефективна робота, за яку ви отримуєте кошти, за яку ви отримуєте винагороди. Це та робота, яка вам подобається, ефективна робота. От, і у вас є досягнення вже. Я не знаю, яким чином відіграється е, енергія десятки мечів, трі-, трійки мечів, хоча у вас десятка пентаклів, так? От карта руху, е, карта праці, ефективної праці. Це робота, яка вам подобається. А хто е, не має роботи, це справи, які ви завжди робите, на відмінно, леви.
І що б ви не розпочали, у вас по в ваших справах буде успіх. Стосовно пентаклів, стосовно вашого результату. Це якась е, робота. Але в січні місяці, е, леви, ви можете стикнутися з якоюсь ілюзією, з які, можливо, з вашими страхами стосовно вашого якогось руху, я, е, просування в ваших справах. Ви можете отримувати якісь для вас неприємні, е, неприємну інформацію або, е, от, знаєте, не на сто відсотків виправдаються ваші е, ожидання. Можуть виникати ситуації, де ви будете доказувати е, вашу правоту, свою, доносити свою думку, але ще раз вам кажу, е, це порада карт. Не витрачайте свою енергію. А також в січні місяці повинно щось завершитися. десять мечів. Це, можливо, завершиться ці ваші е, неприємні спіл... неприємне якесь спілкування з кимось. Це теж може так програтися, леви. Також це може бути для вас е, неприємною звісткою. Але в результаті, я вам хочу сказати, сигніфікатор місяця – це трійка кубків, це е, свято вашої перемоги, це зустрічі, це м, проведення часу е, з людьми, які вас підтримують. Фінальна карта – це ваша ефективна робота. І не забуваємо, що на дні колоди було десятка пентаклів, там, де ви можете зустрічатись і е, воз'єднуватись з вашою родиною. А можливо, це буде стосуватися м, роботи в великій компанії. Це був таро розклад на січень місяць для вас, любі леви. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал, хто ще не підписався. Бажаю всім гарного дня та мирного неба!